У знімальній кімнаті кипить робота. Юні мультиплікатори оживлюють зайців, які мають врятувати лису. Кажуть, все повинно рухатися.
Нам треба зробити плавну анімацію того, що вони там пливуть.
Створює анімацію і Анастасія. Дівчинка навчається у кіноцентрі рік. Розповідає, про що мультфільм.
Пори року про всяких животних, лісних. Ми вже майже закінчуємо. Зараз вже в нас іде весна. Що мені тут подобається, і навіть я можу, коли хворію, мені хочеться навіть тоді прийти, навіть якщо в мене температура.
Ірина – авторка кількох мультфільмів, серед яких і «Зоряний сніданок». Дівчина зізнається, найбільше подобається писати сценарії.
І Сливка розлютився і ковтнув зірки.
Я зараз працюю над мультфільмами, наприклад, як «Космос». Це 3D-фільм, який там персонажі зроблені з вовни, ну, там усілякі різні речі, тобто, наприклад, з картону або ж з упаковки з-під йогурту.
Навчання починають із елементарного – малюють, ліплять, вирізають, створюють композицію.
Герой получився, він на малюнку получився, ти вже отримаєш задоволення, ти вже радієш. Ти зробив йому, вийшов на мультстанок, і він вже порухався, ми подивилися, ой, класно, у нас очі вже горять. Ти зробив уже цей фільм, ти вже цей кадроплан зробив, все, Вікторія Миколаївна, ми вже там все підлаштували, там вже у нас один епізод вливається в інший.
Анімаційні фільми знімають у різних техніках, завжди у пошуку, кажуть у кіноцентрі.
Тут можна створювати фільми з самих різних технік, та не тільки фільми, а також якісь декорації, поробки, малюнки і так далі. Можна також навчатись саме як в комп'ютері і малювати, і монтувати, і взагалі створювати теж фільми.
Вже майже 1000 мультфільмів створили юні аніматори Дніпропетровщини для однолітків. День дитячого телебачення відзначають теж за роботою.
Ми продовжуємо роботу нашого кіноцентру, підтримує дітей нашої Дніпропетровської області, проводимо наш фестиваль «Дніпровські погостини», і в нас багато гуртків.
У кіноцентрі більше ніж 800 вихованців віком від 6 до 18 років. Заняття для них проводять безоплатно. Оксана Ващенко, Руслан Герасименко, Open News, телеканал «Відкритий».